І доводиться тягати товар ось таким чином, так як не дуже хочеться бігати з одним-двома ящиками вверх-вниз. Хоча, правда, коли тягнути ось так товар, то спина дає про себе знати.
You just pull that shit up the stairs.
Sorry?
You just pull that shit up the stairs?
Yeah.
Man, you ain't got no warehouse here?
Ну і раз ми заговорили за спину, то у нас в асортименті також є товар, який не допомагає спині. Саме кеги. Кеги, якщо не помиляюсь, по-різному можуть важити, але саме ось такі вони десь важать плюс-мінус 62-65 кг. Ну, і звісно, якщо спину рівно і правильно не тримати, то буде боліти. Хоча, якщо чесно, і так деколи болить.